По термінології, компенсації можуть бути виплачені лише за рахунок російських активів і мають бути виплачені. Наразі для того, щоб цей механізм запустити, створений міжнародний реєстр збитків для України. В цей реєстр маріупольці і переселенці, які постраждали, мають подавати заяви, і без цього неможливі подальші кроки. Має бути створено спеціальний трибунал, має бути створено комісію по компенсаціям, це там наступні кроки. І врешті-решт це має призвести до запуску компенсаційного механізму, коли люди, згідно своїх заяв, отримають за рахунок заарештованих активів, доходів від активів країни-агресора, отримають свої компенсації. Міжнародна практика говорить, що такі речі можуть напрацьовуватися там 5, 10, 30 років, там десятиліттями. Але цю роботу потрібно робити інтенсивно, активно із залученням людей для того, щоб якомога скоротити оцей період реалізації, період практичного запуску компенсаційного механізму.